І так, вітаю вас, друзі. Доволі часто у мене запитували хлопці, де можна взяти таку приблуду. Давайте я вам спочатку поясню, що це таке і з чим його їдять. Ну, по-перше, цей пристрій вміє діагностувати батарейку, оригінальну від підробки. Далі, в процесі ремонту ця приблуда може допомогти саме з розблокуванням батарейки, якщо вона дуже сильно просіла, батарейку можна зарядити і вивести її з стану, з режиму сна чи розблокувати. Далі, можна батарейку перепрошити. Це інколи потрібно, наприклад, якщо ви хочете змінити кількість циклів цієї батарейки, бачите, нуль циклів, а тут сто сорок шість циклів. А, то інколи через комп'ютер неможливо це зробити, бо вона заблокована C S три. То перепрошиваючи, можна зняти цей блок. І далі міняти кількість циклів і деякі параметри. Також, якщо ви міняєте значення ємності на шунтах для спарок, це теж потрібно робити інколи. Також можна подивитись загальний розбаланс, здоров'я батарейки, ну і в процесі ремонту використовувати для інших потреб. Тому ми вирішили ці пристрої робити власними силами, бо вміємо і можемо, але не маємо часу. Наразі закуплено на три комплекти саме розхідників. Якщо в Ютубі ви наставите мені вподобайок більше тисячі штук, то ми розпочнемо проект безплатного виготовлення для майстерень, які з нами співпрацюють і спілкуються. Тому ставте вподобайку, і з часом ви зможете у нас отримати цей пристрій безкоштовно.